Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І хочеться так послати всім вам промінчик світла. Я в неймовірному, просто неймовірному, е, торговельному центрі, який знаходиться поряд, е, з моїм табором для біженців, я, е, знайшов, е, тут, е, магазини різні є, і я знайшов книжковий магазинчик, де продаються також англомовні фільми, притом вони відносно дешево продаються. І я купив собі три диска для того, щоб на німецькій мові подивитися. Це фільм «Дюна», от планета Дюна. І також це, м, Стівена Кінга «Langoliers». Е, ну, це дуже цікавий фільм про паралельну реальність, в яку потрапила, м, частина екіпажу, і вони повинні з тієї паралельної реальності повернутися в нашу реальність. І також «Каспер» фільм німецькою мовою для вивчення німецької мови. Там, е, неймовірні також продаються книги, і в тому числі з езотерики, але поки що в німецькій мові я тільки початківець, у мене є деякі книги, які я привіз з Берліну німецькою мовою. Ну і в майбутньому, там, до речі, недорога ціна книг, теж недорога ціна. Я в майбутньому сподіваюся, що буду купувати також деякі книги собі, бо я дуже люблю читати без перебільшення, але, е, щоб почати читати мені вже ті книги, потрібно трішки німецьку мову свою розвинути. Ну, я, е, обов'язково хочу дивитися німецькомовні фільми, дорогі мої друзі. Дуже гарний день, е, світлий день тут у Кельні, неймовірна енергетика. Я буду йти вже на вихід і хочу передати всім вам вітання. Хочу передати всім вам, мої рідні телеглядачі, ем, Боже благословіння. У цей важкий, непростий час, коли ми, український народ, переживаємо такі випробування. По-перше, нам всім потрібна віра в вищі сили, і ми не повинні втрачати ні в якому разі надію. Пам'ятати, Бог нас любить, вища сила нас любить. І я відчуваю себе недостойним. Недостойним, тому що, ну, тут настільки, ем, багато всього хорошого відбувається в Кельні, настільки позитивна атмосфера, і я тут, звичайно, щасливий. Я не приховую цього, я щасливий і дякую Богу, молюсь за перемогу рідної України.
Дуже красиво. Тут дуже красиво, неймовірно, просто гарно, на мою точку зору. Чимось, до речі, нагадує мені Кельн, це ж Київ. Ем, ніби я в Києві знаходжуся, та асоціація йде, але це інше місто. От такий чудовий City Center. City Center. Тут багато дуже гарних магазинчиків. І поряд з моїм табором знаходиться метро, фактично ось. Дякую владі Німеччини, дякую Арнсбергу владі, дякую Кельну. Дякую рідній Україні, вдячність також на душі за те, що мені випало таке щастя тут жити на своєму життєвому шляху. Для мене є дві самі рідні країни. Звичайно, найрідніша в світі – це Україна, моя рідна батьківщина, дорогі друзі. Ну і, звичайно, Німеччина, яка вже стала для мене настільки рідною країною, де мені настільки, напевно, перший раз у житті добре тут. От відчуття того, що я знаходжуся на своєму місці. Е, місто Кельн – це моє місто. От Берлін мені дуже подобається, я його просто кохаю. І Кельн, я вже починаю в нього закохуватися, і він унікальний. Такий духовний центр. Я тут щасливий, я просто тут щасливий, друзі. І відчуття такого творчого піднесення, така неймовірна енергетика. І такі люди світлі все ж. Ну, є різні люди кругом, але тут відчуття того, знаєте, от немає оцієї знервованості. От я згадую себе останні три роки, якісь теж, це постійна головна біль, це постійна знервованість, це постійне напруження, так, із-за цієї російської клятої агресії. І от, знаєте, сама атмосфера там, де я жив в Україні, моїй рідній, от дуже нервова. От атмосфера, енергетика, хоча стресостійкий, я допомагаю іншим людям, як таролог, екстрасенс, езотерик, але я, я там, ну, не те, що не витримував, але сама атмосфера, яка там в Україні, впливала деструктивно на мене. Я констатую цей факт, ну, тому що тут, ну, ми ж беремо себе з собою, розумієте, рідні мої, дорогі друзі, ну ми себе беремо. Ну я приїхав у Німеччину, і слава Богу, що тут важкий теж непростий шлях, але ж, ну, ну чому гарний настрій, так, от виникає автоматично, з всіма людьми йдеш і виникає гарний настрій. Я пішов там, так, от на, навіть в ку-, зараз треба бігти на обід, і гарний настрій.
І люди, побачиш людей, і гарний настрій. Я виходжу з е, табору, і тут поряд, тут так красиво. О, ну тут так красиво, ну мені так повезло, що мій табір поруч з цивілізацією, з цим Кельном, з цим неймовірним сіті-центр, торговельним центром, і, і ці крамнички тут, які є, і, і ну, ця... Ну просто тут просто прогулятися, пройти, і вже, знаєте, душа радіє. Душа радіє. І хочеться молитися до вищих сил і дякувати. Дякувати за те, що, ну, я недостойна людина. Недостойна людина, грішна людина, якій вища сила от бере і посилає таке щастя. От пожити тут, розумієте, для мене, ну це неймовірне щастя, бо дійсно, ну, ти, як сказати ще, от, оця спонтанність, та, де, де ти себе не примушуєш бути щасливим, ти не примушуєш себе, або, ну, не працюєш з собою, щоб себе запрограмувати, так? От ти просто виходиш, і ти щасливий, і ти йдеш, і ти кайфуєш тут, і, так, і така атмосфера, ну ніби опинився в якомусь світлому вимірі, і такі от люди позитивні якісь такі, от більшість з них такі щасливі. І в ту чергу душа болить за рідну Україну. Я, я молитовно з Україною. І відчуття того недостойності, і вдячності Богу, вдячності вищим силам за те, що я е, отримую такий різний досвід і е, ну, не, не цікаве відео, інтернет-щоденник, розумієте? Я чітко знаю і бачу про те, що я, як і багато людей, е, які приїжджають за кордон, я, в принципі, у більшості країн я не потрібний, друзі. Я не потрібний там. Ніхто піклуватися про мене і створювати якісь мені умови не буде. Але мені Бог послав оце везіння в цьому житті, оцей шанс, бо я тут потрібний. Розумієте, яке унікальне відчуття, коли я живу в Кельні, я живу в Німеччині, я відчуваю, що я потрібний. Де мені, як гею, андрогіну, влада Німеччини створила умови мене одного єдиного із людей, коли переводили, фактично перевели в Кельн, як мені відомо. Всіх переводили в інші табори, але мене спеціально перевели сюди як гея, як андрогіна, і врахували мій діагноз шизотиповий розлад, який я вважаю своєрідним варіантом норми. І моє прохання до влади Німеччини врахували, і я вдячний квартирі ел ге бе те організації за їх листи, за їх підтримку, за те, що вони теж включилися були в цю боротьбу. І дякую всім ем, в Німеччині, хто був небайдужий. От, і м, Дякую німцям, дякую Богу, звичайно, який стоїть над всім усім. І я відчуваю себе тут потрібним. Я відчуваю про те, що Німеччина створила мені такі умови, е, для адаптації, які я переконаний, що мені такі умови створювати, ем, ну, жодна країна світу не буде. Тільки Україна може створювати, і тільки може Німеччина в моєму випадку. І мені дуже щодо цього пощастило, ну я недостойний, все рівно відчуваю, недостойний, так, тому що, ну от, м- чужа людина приїжджає в Німеччину, гей, андрогін, е, з шизотиповим розладом, підтвердженим психіатричним діагнозом. І Німеччина е, створює мені ідеальні умови. І е, мою мрію, коли я сказав владі і писав листи, що в мене є мрія жити або в Берліні, або в Кельні, у цих двох, ну, в якомусь одному з цих ел ге бе те центрів, пристанищ. І це було таке щастя, коли мене, хоча тут уже майже не переводять українців, коли мене перевели в табір для біженців, і при тому цей табір ем, знаходиться так близько біля цивілізації, де можна сісти в метро і їхати у любу частину Кельна, де тут можна прямо біля табора побігти у цей просто, ну, класний сіті-центр, тобто торгівельний центр. І я можу навіть там недорого ось купити собі диски з фільмами, щоб подивитися їх ем, німецькою мовою для вивчення німецької. І, ну, дякую Богу, дорогі друзі, дякую Богу. І ви знаєте, така була чорна полоса і в мене, останні особливо три роки. І я закликаю вас, от у вас в когось може бути вам під сорок років, як і мені, або хтось старший, або хтось, ну, вже за тридцять. І ви можете відчувати себе нещасливими людьми, в яких, ем, ну, от чорна полоса роками тримається. Не втрачайте віру, дорогі друзі, не втрачайте віру в те, що у вашому житті все може е, змінитися. І казка трапляється, трапляється, якщо вірити в вищі сили. І для мене моє перебування в Німеччині зараз, я відчуваю, ніби казка світла почала, слава Богу, реалізовуватися в моєму житті. І в ту чергу мені от іде інформація як екстрасенсу, що це цей унікальний шанс, от мене вища сила постійно стимулювала сюди їхати, я супротивлявся, не хотів їхати з України, дуже за мамою сумую, звичайно, і хотів бути з рідною Україною там, але вища сила мене всіма силами вела сюди, щоб я поїхав. І я плакав, там навіть відео в інтернеті є, коли я ридав, коли їхав. <clears throat> І було спочатку важко, звичайно, але наскільки Бог, вища сила, от послали цей шанс, який, якби я його прогавив і не поїхав, я переконаний, що вже таких би умов мені, е, ну, таких, такої благодаті мені б, ну, м-, м-, взагалі могла б доля не послати. Це шанс, який, ну, просто мені доля послала, він, він неймовірний, він унікальний, друзі. І дякую Богу. І тому вірте, вірте в вищу силу, будь ласка. Не втрачайте надію. Ем, і їдьте туди, де вас чекають. Їдьте туди, де ви бажані. Де я відчуваю, що мене, по-перше, мене тут дійсно чекала ел ге бе те організація «Квартира». Вони дали мені шелтер, е, пожити у Берліні. І також, ну, я відчуваю себе на своєму місці. Але, звичайно, Україна в моєму серці. Я дуже люблю Україну, ну і дуже вдячний Німеччині. Люблю її, от спеціально купив диски, бо в мене є книги, але є підручник, але все ж таки мені потрібно дивитися фільми. Дивитися фільми англомовні, ті, які вже тут деякі бачив із них раніше, для того, щоб краще засвоювати німецьку мову, тому що це моя одна з таких, м, цілей, це моя мета, обов'язково також вивчити німецьку мову. От, ем, англійська дуже допомагає, і також німецька мова – це моє завдання, ключова мета, її максимально швидко, як тільки можу, вчити, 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 і для цього дивитися німецькомовні улюблені фільми. Бажаю всім гарного дня, з повагою, ваш Любомир Богоявленський.